За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще 460 російських загарбників. Зменшилась і кількість російської техніки. Наші воїни знищили 24 артилерійські системи росіян, 12 бойових броньованих машин, 4 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня та 17 одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 18 серпня такі. Українські воїни ліквідували більше як 256 тисяч 510 окупантів. Російська армія втратила 4332 танки та 8410 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 5193 артилерійські системи загарбників. На 714 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 486 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7658 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4276 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1406 крилатих ракет. Спеціальної техніки окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 783 одиниці. Дані уточнюються.